Вітаю! Наш світ оточує краса гарно оформлених приміщень, чудово вирощених рослин та витончених букетів. Сьогодні ми поговоримо про професії, які пов'язані зі створенням краси та гармонії в навколишньому середовищі. Важко знайти людину, якій не подобається гарно оформлене житло, присадибна ділянка, клумби та дачні ділянки. Останнім часом все більшою популярністю користуються не лише традиційні квіткові композиції, а й незвичайні букети з продуктів, ароматичних речовин та навіть солодощів. Попит на послуги флористів, фітодизайнерів, ландшафтних дизайнерів та інших фахівців у цій галузі зростає щодня. Сьогодні ми разом з вами вирушимо у захоплюючу подорож світом цих професій. Можливо, саме вам вони западуть до душі та стануть обраною кар'єрою у майбутньому. Отож вперед до нових відкриттів та пізнання. Безумовно, професії, пов'язані із квітами та рослинами, можна назвати одними з найкрасивіших і приємних професій у світі. Бути оточеним квітами щодня і отримувати від цього ще й матеріальну винагороду – це не робота, а мрія. Натисніть на паузу і розгадайте назви двох професій, пов'язаних з рослинами. Вірно, це квіткар і квітникар. Як ви гадаєте, що об'єднує ці дві професії? Чим вони відрізняються? Різниця між ними полягає не тільки в двох літерах. Квіткар – це фахівець дизайну та створення букетів, композицій та інших виробів із квітів. Він володіє навичками обробки, обрізання та композиції квітів для створення вишуканих букетів та декоративних композицій. Квіткарі створюють не лише букети, а й квіткові композиції для різних свят та урочистостей. Вони використовують різноманітні кольори та форми квітів, щоб створити вражаючий дизайн. Квітникар – це фахівець у галузі рослинництва, який займається вирощуванням різноманітних рослин, включаючи квіткові культури.
Він займається вибором сортів, саджанців, вирощуванням та доглядом за рослинами у відкритому ґрунті або в теплицях з метою отримання якісної продукції. Отже, квіткар спеціалізується на створенні квіткових композицій та букетів, тоді як квітникар відповідає за вирощування та догляд за рослинами, у тому числі й квітковими. Які вміння і навички потрібні квіткарю та квітникарю? Вміння та навички квіткаря: творчість, здатність створювати естетично приємні букети та композиції з квітів, дизайн, розуміння принципів дизайну для створення гармонійних композицій, знання квітів, розпізнавання різних видів квітів, їхніх особливостей та властивостей, обробка квітів, вміння правильно обробляти та доглядати за квітами для збереження їхньої свіжості, вміння та навички квітникаря, знання рослин, розуміння вибору сортів та видів рослин для вирощування в певних умовах, вирощування, навички садіння, росту та догляду за рослинами, які використовуються в ландшафтному дизайні, садівництво, знання технік садівництва та ландшафтного дизайну для створення привабливих екстер'єрів, сільське господарство, основи сільського господарства для вирощування рослин у відкритому ґрунті та теплицях. Обидві професії вимагають певних навичок, знань та любові до рослин, але фокусуються на різних аспектах: творчому дизайні для квіткаря та вирощуванні рослин для квітникаря. Серед професій, пов'язаних із рослинництвом, розрізняють ще професії садівника та селекціонера. Садівник – це професія, представники якої здійснюють догляд за садом або іншою озелененою територією. Садівник-фахівець, зазвичай ботанік, по вирощуванню та догляду за садом, парком, якимись рослинними об'єктами, які не перевищують за розмірами гаю. В його обов'язки входить планування та створення садів та городів, вибір відповідних сортів рослин, обробка ґрунту, полив та обрізання рослин, боротьба зі шкідниками та хворобами. Метою його діяльності є отримання великого врожаю та догляд за рослинами. Селекціонер – це вчений, який займається створенням нових сортів рослин або удосконаленням існуючих. У результаті схрещування він отримує гібриди. В його обов'язки входить вивчення генетичних особливостей рослин, проведення схрещування для отримання певних властивостей, відбір найкращих зразків, розробка нових сортів. Метою його діяльності є створення нових, стійких до хвороб чи шкідників, більш врожайних та адаптованих сортів рослин. Які вміння і навички потрібні садівнику та селекціонеру? Садівнику потрібно знання рослин, розуміння вибору сортів та видів рослин для вирощування в певних умовах, знати вирощування, навички садіння, росту та догляду за рослинами, які використовуються в ландшафтному дизайні, садівництво, знання технік садівництва та ландшафтного дизайну для створення привабливих екстер'єрів, сільське господарство, основи сільського господарства для вирощування рослин у відкритому ґрунті та теплицях. Селекціонеру необхідно вміти знати генетику рослин, знання основ генетики, які дозволяють розуміти і впливати на спадкові властивості рослин, розуміти хімічні та біологічні процеси, які відбуваються в рослинах під час схрещування та селекції, володіти різними методами селекції для вибору та виведення нових сортів рослин з певними властивостями. Він повинен здатен проводити дослідження та експерименти для вдосконалення сортів та поліпшення характеристик рослин. Ці дві професії мають свої унікальні аспекти, проте обидві грають важливу роль у вирощуванні та покращенні рослин. Сучасні мегаполіси здебільшого нагадують кам'яні джунглі, тому у багатьох виникає величезна потреба в створенні невеликого зеленого куточка у себе вдома. Допомогти в цьому може фітодизайн. Такі фахівці, як флористи і дизайнери, допоможуть внести в ваш будинок частинку свіжості. Фітодизайнер – це фахівець, який займається проєктуванням і прикрасою інтер'єрів за допомогою рослин. Фітодизайнер спеціалізується на оформленні інтер'єрів офісів, квартир, кафе, торгово-розважальних центрів та інших приміщень за допомогою рослинних і квіткових рішень. Головне завдання фітодизайнера – створення необхідного настрою, затишку і комфорту певного приміщення за допомогою рослин, квітів і фітодекору.
Кожен з нас любить красиві квіти і хоче щодня отримувати нові квіти. Кожна квітка має унікальні та різні властивості та потребує різного догляду, залежно від виду під час росту. Флористи є однією з частин індустрії квітникарства і несуть величезну відповідальність перед ними за свою роботу та роль. Флорист – це художник природи, який ретельно компонує квіти, створюючи приголомшливі букети для різних випадків. Флорист – це спеціаліст з композиційного мистецтва, який працює з квітами та іншими рослинами для створення букетів та декору. Вони розуміють мову квітів, використовуючи свої знання, щоб передавати емоції та повідомлення через свої дизайни. Але як флорист вибирає ідеальні квіти для кожної композиції? Композиції можуть включати живі квіти, сухі квіти, стрічки, листя, інший рослинний матеріал та інші декоративні елементи. Флористи також зазвичай запасаються вазами, кошиками та іншими інструментами для демонстрації квітів. Ландшафтний дизайнер – це і художник, і садівник, і архітектор в одній особі. Його задача – декорувати природний простір зеленню, квітами з урахуванням розташування комунікацій, альтанок, колодязів, клумб, дерев, чагарників тощо. Красиву композицію неможливо створити без художньої уяви, почуття смаку та вміння малювати. Одночасно дизайнер повинен бути топографом, біологом, хіміком і інженером в одній особі. Потрібно добре розбиратись в рослинах, знати, в який ґрунт їх потрібно висаджувати, як вони ростуть і квітнуть, грамотно використовувати особливості рельєфу місцевості для створення садового пейзажу, відводити зайву воду з ділянки, контролювати підведення комунікацій тощо. Кожен аграрій знає, що без технології захисту вирощування можна взагалі не починати. Бур'яни, хвороби та шкідники тільки й чекають, поки агрономи втратять пильність, щоб смак поласувати культурою. Тому настільки важлива наявність спеціаліста з захисту рослин, який допоможе скласти схему захисту полів, розрахувати норми внесення тих чи інших препаратів, порахує їхню вартість і докладе всіх зусиль для того, щоб отримати максимальний урожай і захистити його від будь-яких шкідників. При цьому, якщо правильно і відповідально вносити засоби захисту рослин, це безпечно як для довкілля, так і для людей. Вчені вважають, що до 2025 року більшість населення планети переселиться в міста, а кількість людей збільшиться приблизно на 3 мільярди. Ми весь час будуємо нові хмарочоси. Тож людям буде де жити, але що ми всі будемо їсти? Саме цю проблему розв'язує сіті-фермер або агропонік – людина, яка проєктує сади та городи на дахах і в будинках. Такі проєкти називають вертикальними фермами, і вони вже існують у світі. Чим займається сіті-фермер? Це спеціаліст з упорядження й обслуговування агропромислових господарств на дахах і в будівлях хмарочосів великих міст. Хмарочоси великих міст стають полями для вирощування сільськогосподарської продукції. Вертикальні ферми – автономні та екологічні конструкції, що дозволяють вирощувати рослини і розводити тварин у межах міста. Реальність найближчого майбутнього. Сіті-фермери – це одночасно агрономи, архітектори та інженери. Треба знати, який ґрунт любить певна культура, скільки світла і вологи вона потребує, як її обробляти і пристосовувати до нових умов вертикального росту. Переглянь відео блогера Андрія Шимановського «Твоє майбутнє в агро». Дізнайся, наскільки важлива ця галузь для України та які навички потрібні в ній сьогодні. У майбутньому в сфері сільського господарства з'явиться ряд нових завдань і, відповідно, ряд нових професій. Досліди, які саме. Знайди в інтернеті інформацію про навчальні заклади, де можна отримати професійну освіту за цими професіями. Перевір свої знання. Зайди за посиланням під відео або відскануй QR-код та виконай вправу на встановлення відповідності. З'єднай малюнки із назвами професій. Не поспішай, будь уважним.
Коли навколо опадає листя, на душі стає трошки сумно. Так хочеться мати вдома хоч маленький клаптик літа, зеленого, буйного, соковитого. А знаєш, є один спосіб. Виготов невеличкий флораріум у банці, і літо завжди гостюватиме у твоєму домі. Флораріум – це закрита прозора посудина, основні мешканці якої – рослини. Спостерігати, як живе замкнута екосистема, дуже цікаво. Рослини виділяють кисень, ростуть із часом, відмирають, перетворюючись на гумус і даючи нове життя. Волога, що виділяється з повітря, ґрунту й рослин, з часом осідає на стінках та кришці, і всередині скляної посудини випадають дощі. Найчастіше для створення флораріумів використовують невеличкі акваріуми, контейнери для вирощування рослин, різноманітні банки з кришками, скляні пляшки, прозорі вази з вузькими отворами чи лабораторні колби. Запорука пишного саду в банці – це підтримання стабільної температури і вологості, як у теплиці, а ще регулярна вентиляція. Знаю, знаю, тобі вже також кортить мати вдома таку штукенцію. Не буду гаяти твій час, просто розповім тобі, як створити вічний флораріум у банці. Спробуй створити власний сад і приміряти на себе ці професії. Обміняйся спостереженнями з однокласниками, що спільного і в чому різниця при вирощуванні рослин у закритій і відкритій посудині. Вимий посудину, насип дренаж шаром 3-4 см, поклади на дренаж активоване вугілля, це необхідно для поглинання шкідливих хімічних речовин, для запобігання цвілі і грибка. Зверху насип вологий ґрунт шаром 5-8 см. Для пустельних рослин можна використати просіяний пісок, а для тропічних – готовий субстрат. Розрівняй ґрунт, паличкою зроби невеличке заглиблення. За допомогою пінцета акуратно посади рослини, присип коріння ґрунтом, простеж, щоб листя не торкалося стінок. Висаджені рослини акуратно оприскай фільтрованою водою. Ґрунт полий з лійки з тонким носиком, додай декоративні елементи. Закрий щільно посудину чи залиш відкритою. От і все. Нехай літо завжди живе у твоєму домі і серці.
Я сподіваюся, що цей урок допоміг вам краще зрозуміти різноманітні професії, пов'язані з рослинами та дизайном. Ці професії важливі для нашого світу, адже вони допомагають нам створювати красу, зберігати рослинний світ та дбати про навколишнє середовище.